Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, хлопчики та дівчата! Я щойно відправив у далеку подорож свій бутерброд. <laughs> Хе-хе-хе. Ну, тобто я його з'їв. І мені відразу стало дуже цікаво, який шлях він пройде, ну, де буде мандрувати. Скажіть, а вам цікаво? Мм, а про це правильно нам може розказати тільки лікар Лікарчук. Так, лікарю, розкажіть, який шлях проходить їжа у нашому організмі?
Лікарчук. А привіт, мої маленькі друзі! Основну частину енергії ми получаємо з їжі. Тому давайте розберемося, який шлях вона проходить у нашому організмі. Сашко, наприклад, з'їв бутерброд. Спочатку їжа проходить у порожнину рота. Потім через глотку потрапляє у стравохід, а звідти у шлунок. Далі йде кишечник, що складається з двох відділів – тонкий і товстий. Тонкий включає дванадцятипалу, порожню і клубову кишку, а товстий – це сліпа кишка. Шлях, який проходить їжа в нашому організмі, становить приблизно від семи до десяти метрів. Найдовший відрізок припадає на тонкий кишечник. Увесь процес травлення може тривати двадцять чотири або сімдесят дві години. Через три дні їжа, яку ви їли, точно повинна пройти свій шлях і перетравитися та вийти на кінцеву зупинку. Це дуже довга мандрівка, але дуже корисна для нас з вами. Тому вживайте смачну та корисну їжу, бо щоб грати та радіти, треба дуже багато сил та енергії. Смачного вам! З вами був ваш вірний друг, лікар Лікарчук. Бувайте здорові, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.